Я займаюся спортом із 5 років. Перший це був боротьба, потім дзюдо, там плавання, волейбол, баскетбол, потім 7 років футболу.
В легку атлетику сумчанин Олександр Молодика прийшов 4 роки тому.
Якраз футболіст, зараз
На той момент йому було 15. В липні цього року у грецькому Волосі він стартував на чемпіонаті Асоціації балканських легкоатлетичних асоціацій серед дорослих.
Насамперед, це величезний масштаб змагань. Дуже багато людей, дуже досвідчені люди. Оскільки це дорослий чемпіонат, то приїжджали і призери Олімпіади були, і Європи. Це неоціненний досвід на моєму спортивному шляху. Перші змагання одразу дорослі.
На своєму першому міжнародному турнірі Олександр відразу стартував з медаллю.
Це неймовірні враження, чудові краєвиди, красиві.
Сумчанин у складі збірної України здобув бронзу в естафеті 4 по 400 метрів.
Коли ти біжиш сам, ти біжиш заради себе, біжиш тільки на себе, заради своєї перемоги, заради кращих результатів. Тут команда – це командний вид, в якому ти відповідаєш за всю команду. Якщо ти біжиш гірше, то біжить гірше вся команда. Розуміння, що я третій, це більше задоволення принесло, що я в призах. Перша чергова ціль була не прибігти останніми.
Зараз, тримаючи в руках бронзову медаль грецького турніру, Олександр ділиться планами на майбутнє.
Зустріч в Польщі. Через 2 роки буде чемпіонат Європи серед молоді. Якраз мій останній рік молоді, треба бігти, треба попасти на чемпіонат Європи. Оце першочергова ціль.
Олександр Качан, Іванна Волох, Суспільне новини Суми.
Знаю, була дівчина з Греції, яка бігла.